Наука завжди залишається рушійною силою прогресу, пропонуючи відповіді на складні питання, які формують наше розуміння світу. Від космічних місій і квантових відкриттів до нових технологій у біології та археології. Наукові досягнення постійно розширяють наші горизонти. Сьогодні розповімо новини, які висвітлюють найважливіші та найцікавіші відкриття в різних галузях науки. Космічне право та місія Polaris Dawn. Порушення чи нові горизонти. Однією з найгучніших подій стала місія Polaris Dawn – історичний вихід у відкритий космос приватних громадян, що викликав не лише захоплення, але й численні юридичні питання. Місія порушила положення договору про космічний простір тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, що регулює діяльність у космосі, зокрема відповідальність за приватні космічні місії. Ситуація стала складною через те, що договір був підписаний у часи, коли приватні космічні подорожі здавалися фантастикою. Однак розвиток приватних компаній на кшталт SpaceX, які активно освоюють космос, вимагає оновлення космічного законодавства. Договір покладає відповідальність на країну походження місії, у даному випадку на США. Однак через юридичні прогалини в американському космічному праві ситуація залишається невирішеною. Цей випадок піднімає важливе питання про те, як має змінитися міжнародне право, щоб впоратися з новими реаліями космічних досліджень. Polaris Dawn демонструє, що майбутнє космічних подорожей вже тут, і нове законодавство стане критично необхідним для безпеки і відповідальності у міжпланетних дослідженнях. Сонячна електростанція для очищення води. Дослідники з університету Ватерлоу створили інноваційну сонячну електростанцію, здатну перетворювати забруднену або солону воду на питну. Ця система використовує сонячну енергію для випаровування води, яка конденсується у вигляді чистої рідини. Основною перевагою пристрою є його простота, екологічність та незалежність від зовнішніх джерел енергії. Міжзоряні подорожі через червоточини. Квантові фізики пропонують нові рішення. Ідея використання червоточин гіпотетичних проходів у просторі часі може стати ключем до досягнення нових галактик і зірок за відносно короткий час. Концепція червоточин, яка була вперше запропонована Альбертом Ейнштейном та Натаном Розеном у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, поки що залишається гіпотетичною. Проте це може бути реальним шляхом для швидкого переміщення між віддаленими частинками Всесвіту. Вчені вважають, що для створення стабільної червоточини потрібно використовувати екзотичну матерію, яка має незвичайні властивості, такі як негативна маса, що могла б протидіяти гравітації. Хоча ця матерія поки що є гіпотетичною, дослідники переконані, що з розвитком технологій людство зможе здійснювати швидкі подорожі через простір і навіть час. Археологічне відкриття в Японії. Під час розкопок у руїнах палацу Фудзівара в Японії була знайдена дерев'яна таблиця множення віком тисяча триста років. Це один із найстаріших математичних артефактів, що засвідчує високий рівень математичних знань у Японії того часу. Вчені припускають, що таблиця пристосовувалась для розрахунків в управлінні державою, зокрема для обчислення податків. Ця знахідка підтверджує культурний обмін між Японією, Китаєм та Кореєю. Відтворення зовнішності набатейської жінки. Міжнародна команда науковців відтворила обличчя жінки на ім'я Хінат, представниці давнього набатейського царства, що існувало близько двох тисяч років тому. Використовуючи три де-друк та комп'ютерну томографію, дослідники створили погруддя Хінат. Це перший подібний проєкт, який дозволяє уявити зовнішність представників цього загадкового народу. Попри деякі наукові сумніви, технологія відтворення облич людей минулого має великий потенціал для розуміння давніх цивілізацій. Мумії шахтарів із соляної копальні в Ірані. Нові археологічні відкриття. Ще однією науковою сенсацією стали нові відкриття в стародавній соляній копальні Чехрабад в Ірані, де археологи виявили муміфіковані останки шахтарів, які загинули тисячі років тому. Ці мумії, що були знайдені протягом останніх десятиліть, надали нові відомості про умови їхньої смерті та побут давніх шахтарів. Дослідження показали, що ці люди, які працювали в копальні, зазнали страшних травм і переломів під час аварій. Одним із найбільш цікавих відкриттів стала мумія шістнадцятирічного хлопця, який загинув, намагаючись захиститися від обвалу в шахті. Соляна копальня Чахебрат була важливим економічним центром протягом багатьох століть. Її використання простежується до середньоісламського періоду. Вчені продовжують вивчати артефакти та мумії, щоб більше дізнатися про технології, що використовувалися в гірничій справі того часу, і про соціальну організацію шахтарів. Відкриття найдавніших міст на території України. Археологи з Кільського університету виявили, що найдавніші міські поселення у світі на території сучасної України. Трипільські мегаполіси, які існували понад шість тисяч років тому, перевершують за розмірами багато сучасних міст. Ці поселення мали унікальне планування з концентричними кільцями будинків, а їхнє відкриття змінює традиційне уявлення про перші міста, що виникли в Месопотамії. Німецький стартап створив сир з дріжджів. Німецький стартап Forno презентував новий продукт – сир із білка коджі, виготовлений за допомогою мікробіомної ферментації. Цей сир є альтернативною традиційному молочному продукту, знижує вплив на довкілля і споживає значно менше ресурсів. Його продаж вже стартував у супермаркетах Німеччини та Австралії. Це відкриття демонструє нові горизонти для харчової індустрії майбутнього. Багатозадачність і її зв'язок з віком. Нове дослідження. Однією з цікавих новин цього тижня є дослідження, яке виявило, що здатність до мультизадачності, особливо під час взаємодії з сучасними технологіями, сильно залежить від віку людини. У дослідженні австралійських вчених взяли участь понад тисяча п'ятсот осіб віком від семи до сімдесяти років. Їм запропонували пройти тест на когнітивну багатозадачність за допомогою цифрових планшетів. Результати показали, що молоді учасники, зокрема від семи до двадцяти дев'яти років, продемонстрували кращі здібності до багатозадачності, особливо під час використання технологій, таких як смартфони та соціальні мережі. Проте старші учасники, попри свої навички роботи з медіа, не показували таких самих високих когнітивних результатів. Це дослідження підкреслює, як сучасні технології формують наші когнітивні здібності. І, можливо, чому молоді люди краще справляються з одночасним виконанням кількох завдань. Вчені відзначають, що це відкриття може стати основою для подальших досліджень у галузі нейропсихології та навчання. Штучний інтелект проти теорії змови. Нещодавно проведене дослідження показало, що штучний інтелект чат джі пі ті чотири Turbo здатний переконувати людей відмовитися від віри в теорії змови. Учасники експерименту після спілкування з ШІ стали менш впевненими в своїх переконаннях щодо популярних теорій, таких як вбивство Кеннеді та походження ковід дев'ятнадцять. Це відкриття відкриває нові можливості для боротьби з дезінформацією у сучасному суспільстві. Світ науки продовжує дивувати нас новими досягненнями, відкриттями та інноваціями, що мають значний вплив на розвиток нашого суспільства. Від космічних подорожей до нових методів очищення води. Кожне з тих досягнень наближає нас до розуміння складної та захоплюючої реальності, в якій ми живемо. Майбутнє обіцяє ще більше відкриттів, які продовжуватимуть формувати наші уявлення про світ. Дякуємо! Залишайтеся з нами!